Президент Байден не виконує свою обіцянку щодо України. Під таким заголовком вийшла стаття у виданні The Wall Street Journal, і, власне, в цьому відео я буду говорити про цю статтю. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». Тож розпочинаємо. Власне, починається стаття із цитування Байдена, який назвав себе непохитним прихильником свободи України, і з цим погоджується преса, але є певні але. І на що, власне, б'є стаття, який ключовий акцент. В рамках законопроекту про додаткове фінансування України цього року Конгрес передбачив, що адміністрація Байдена подає стратегію допомоги США протягом сорока п'яти днів. Адміністрація була сумно відома тим, що зволікала з певною зброєю або не запропонувала її в такій кількості, необхідній для того, щоб Україна відбила свою територію від Росії. Команда Байдена ховається за банальністю на кшталт підтримки України стільки, скільки потрібно, що не є стратегією. Це, власне, я зацитував майже повний абзац, але це дуже-дуже важливе речення. Далі там йде розкриття по озброєнню і так далі. Суть в чому? Суть в тому, що вже не вперше на рівні американського політикуму виникає запитання: а яка ж стратегія? От яка стратегія допомоги Україні, щоб що? Стільки, скільки буде потрібно? І ви знаєте, відсутність цієї стратегії – це те, про що ми говорили, до прикладу, на сторінках нашої газети «Сурма» з дві тисячі двадцять другого року. Чимало, досить часто я згадував це у відео. Така стратегія відсутня в Байдена, така стратегія біда, це справді біда, відсутня в Зеленського. Тому що те все, що пропонується, що озвучується, голосні назви, там формула миру, там ще щось, ще щось, насправді це в кращому випадку список побажань. Але це аж ніяк не стратегія. Стратегія, вона повинна включати в себе комплексний аналіз, опис ситуації без прикрас і шлях до досягнення кінцевої мети, виходячи із теперішніх реалій. І теперішні реалії полягають в тому, що Московія ресурсно нас переважає. І допомагати Україні стільки, скільки буде потрібно, це запитання, а скільки буде потрібно? За людськими ресурсами, як ми зможемо потягатися з Росією? Наскільки довго? Російський В П К. Що ми почали робити тут? Це питання до внутрішньої влади, але суть в тому, що коли мова йде про Сполучені Штати Америки як геополітичного лідера світу, який за останні десять років, звичайно, досить сильно втратив свої позиції, але все рівно залишається лідером. Це запитання не просто так. Окремим моментом хочу відзначити те, що тут прозвучало, що адміністрація була сумно відома тим, що зволікала з певною зброєю або не надала її в потрібній кількості. Це дуже важливий насправді акцент. Чому? Тому що якби, до прикладу, у дві тисячі двадцять другому році, коли відбувався контрнаступ на Харківщині, на Херсонщині, у нас було більше зброї, то набагато більше території було б звільнено. Операція була блискуча, але обмеженість в засобах, обмеженість в техніці, обмеженість в ракетах не дала Збройним силам України досягнути ще більших результатів, хоча це було можливо. Аналогічна ситуація, до речі, із нестачею боєприпасів виникала ще раніше, насправді, ніж відбувався контрнаступ. Тоді, коли московська армія майже опинилася в котлі і змушена була втікати з Київської області. Багато хто тоді озвучував думку, що чому їх випустили, а насправді їх фізично тоді не, не могли знищити всіх, хоча, звичайно, московська армія тоді, на щастя, зазнала дуже великих втрат. Але ці акценти виставляють не просто так. І що тут ще важливо? Закон, законопроект проголосований на рівні Конгресу, він стає законом про допомогу Україні, цей весь розрекламований пакет, навколо якого було дуже-дуже багато брехні. В законі записано, протягом сорока п'яти днів адміністрація Байдена зобов'язана подати. І вона не подає, вона не публікує. Невиконання законів – це дуже-дуже страшний насправді інструмент, і з моменту, коли відбуваються дрібні порушення, після того починає сипатись насправді вся система. В Україні ми, мабуть, є одними із найяскравіших світових представників того, як сипеться система, як слова верховенство права, права людини там і так далі просто стають порожнім звуком, адже в нас не виконується навіть Конституція. В нас гарант додержання Конституції сам першочергово по ній топчеться, розпродає Україну всупереч тринадцятій, чотирнадцятій статті Конституції, говорить, що Конституція на паузі і так далі, і так далі. Тут мова йде про те, що Джо Байден не виконує те, що стало законом. І це є величезна проблема. Це, звичайно, не імперативний нормативно-правовий акт, а якби політичний, ну, мається на увазі, стратегія мала би бути, і через те тут немає якоїсь там відповідальності за порушення закону, але, але, але стратегії немає. Чи потрібна ця стратегія? Я вважаю, що безумовно потрібна. І тут ми підходимо до інших достатньо цікавих речей. Чи розуміє Володимир Зеленський або Андрій Єрмак, що така стратегія для України потрібна? Да, очевидно, що розуміє. Чому вони не створили таку стратегію від України? Адже ж всюди Володимир Зеленський говорить ні слова про Україну без України. Після того, як Блінкен, держсекретар США, власне, озвучив ці тези. Але а, ні слова про Україну без самої України. Правильно, ну добре, запропонуйте свою стратегію. Не запропонували. Зараз відбувався візит Володимира Зеленського в Сполучені Штати Америки. Зустрічі на Генасамблеї ООН, зустрічі з Джо Байденом, зустрічі з Камалою Харріс, з Дональдом Трампом. Чому не було мови саме про стратегію? А мирний план високопосадовці з оточення Байдена назвали списком побажань.
Псуючи відносини із республіканцями, і, власне, в останній день чи в останні два дні спробуючи хоча б якось щось налагодити і зустрівшись із Дональдом Трампом, чому Володимир Зеленський не поставив акценти на республіканський план перемоги в Україні? Якби Володимир Зеленський поставив ці акценти, задав, до прикладу, Дональду Трампу запитання. От, є республіканський план перемоги в Україні. Це єдиний документ з такого розряду, який я бачив і який я оцінюю дуже позитивно. Його авторами виступили чотири голови комітетів Конгресу. Тобто це дуже високий рівень. Якби публічно Володимир Зеленський попросив Дональда Трампа дотриматись цієї стратегії, і Трамп би, до прикладу, сказав, так, я готовий її дотримуватися, ну або хоча б зробив якісь натяки, що б тоді повинен був би робити Байден? А Байден тоді повинен був би чимось перекривати, бо інакше навіть в українському питанні ці політичні козирі, які використовує Камала Харріс в своїй передвиборчій кампанії, вони почали зникати. І, відповідно, їм також би треба було від себе щось озвучувати стосовно допомоги, яка призведе саме до перемоги, до відновлення суверенітету, територіальної цілісності. Там документ дуже гарний. Але Володимир Зеленський цього не зробив. Чому? Невже це зробити це було гірше, ніж просто так брати і на рівному місці сваритися з республіканцями? Створитися, сваритися настільки, щоб спікер Конгресу США вимагав звільнити посла Маркарова. Цього ж можна було всього уникнути. Чому ж вони так роблять? Ну, це питання, звичайно, риторичне чи напівриторичне, і це дуже гірко, що ми знаходимося в такій ситуації. Але я хочу просто, щоб ви розуміли цю логіку, тому що коли мова йде про стратегію, це певна покроковість, це логічність, це певна послідовність. І в рамках виборчого процесу в Сполучених Штатах Америки Україна дійсно повинна тримати нейтральність і старатися створити ситуацію, в якій обидва кандидати взяли б на себе певні зобов'язання. Чи можна було це зробити? Можна було. Коли йдуть обвинувачення в бік Дональда Трампа, навіть не говорячи про ті обвинувачення, про їх голослівність чи часткову голослівність, чи про деякі дурниці, які наговорив Трамп там на окремому мітингу. Чому не можна було спробувати його зв'язати із цим республіканським планом перемоги в Україні? Це дуже хороший документ. Хто не читав, прочитайте, будь ласка. Це дуже важливий документ. А в такий спосіб, насправді, і демократам прийшлося би щось говорити позитивне, покращувати, говорити дійсно про якийсь рівень стратегії, а не про стільки, скільки буде потрібно. Скільки буде потрібно, щоб що? Щоб вже не залишилось живої сили, щоб вже розкупити всю землю і надра в Україні.
Це запитання непрості, вони далеко не риторичні, і саме через усвідомлення їх, через усвідомлення потреби у відповідях на такі запитання, і приходить розуміння стосовно базових певних процесів в державі, державотворення навіть, якщо вже на то пішло. Тому що нам треба створювати свою державу за змістом, не по формі, не з вивіскою Україна, а справжню Україну за змістом, яка була б українською, в якій влада і власність, як ключові елементи, належали б українському народу і працювали б в інтересах українського народу. Ось такий мій коментар. Прошу вас про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Читайте маніфест руху «Українська сила», поділяйте те, що там написано, пишіть нам на вказану електронну адресу. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Завдяки вам ми маємо можливість вести системну інформаційну роботу. Дякую і до наступних зустрічей.